Харківської колони велопараду. Старт офіційно частини старт
Ми бачили свої комтаці хлопчину, який їхав.
Щільніше стояти, ще більше підходьте, ще ближче. Ті, хто попереду, давайте.
Ми всі дуже раді, що Київ стає потрошки велосипедною столицею. Все більше і більш людей використовують велосипед, рухаючись на роботу, відпочиваючи. Зараз вводимо експеримент, експеримент, який працює достатньо ефективно у всьому світі, коли смуги громадського транспорту також виділяється смуга для велосипедистів. Це працює достатньо ефективно в інших країнах, і це нічого нового ми не видумали. Ми беремо найкращий досвід і втілюємо в нашому місті. Це наше завдання – робити так, щоб велосипед став найбільш популярним. Таким, як, наприклад, в Голландії чи інших скандинавських странах, де дійсно велосипедів набагато більш, ніж прохожих чи машин. Добрий день. Добрий.
Доброго дня, пану мер.
Добрий день.
Ех, нема фотоапарату, селфі зробити.
Телефону нема.
Та нема. Гарного дня.
Наступного разу.
Давайте ще вище! На третій поверх! О, тепер я взагалі нічого не бачу. Я бачу тільки велосипеди, шпиці, колеса. Діма, роби фото! Один, два, три! Ура!
Пятый год. Это я был школьником. И уже многих где-то Башенко Борис был. Вот это вот.
Ищенко Коля, покойный.
Он участвовал, уже многих нет. Вот это старый велотрек, пятьдесят пятый год.
Можно пробовать, да? Да.
Ух ты! Вот это да!
Вот они, они, активисты нам не верили. Говорят, мы не верим. Мы говорим, мы построим. Нет, вы хотите что-то <laughs> сделать. Но потом начали, работа пошла, пошла, они уже видят, все уже.
Ну, конечно.
Да.
Понимаете, и Омельченко, и Черновецкий, и Попов, все только зарабатывали, приходили застройщики, давали им деньги, они на уничтожение зарабатывали деньги. То есть его продавались там три раза уже.
Пока вас не было, <clears throat> здесь это все строилось на разрушение. Причем с такой силой.
А у него там.